Вже здогадалися, про що піде мова? Тому не будемо затримуватися, приступаємо до роботи, а від вас, якщо вам подобається, підписка, лайк, коментарі, поширюйте відео. Починаємо! Сама простенька ромашка, яку зможе зробити кожен. Беремо насадку трубочка номер 10, або ми обрізаємо мішечок, так як вам завгодно. Беремо бумажечку чи пергамент і починаємо ось таким чином відсаджувати наші пелюсточки. А в центрі, до центру ми не доходимо, щоб у нас була потім тичиночку ми поставимо, щоб пелюсточки були красиві. О, а потім ми поставимо тичинку. І так ідемо, скільки ви забажаєте зробити таких пелюсточок, квіточок. Тут я не з'єднала, потрібно з'єднати. Цей варіант добрий для, бачите, не з'єднала, трошки кривенька, ну нічого. Дуже класно робити, коли у вас вже маса от в остатках, в залишках, і вже вона така тянуча, пливуча. Ось тоді ви можете наробити ось таких квіточок, щоб не викидати на масу. І можете сидіти і гратися. Тому що, ну, як завжди, коли маса ще щільна, ви спішите зробити ту чи іншу квітку, троянду, півонію, там ще лілію, вам потрібна така маса щільна. А вже на остатках, як завжди, ну, не встигаєш, і вона все одно тянеться. Ось на такі варіанти ви завжди можете наробити собі ось такі заготовочки для ваших букетиків, для коробочок. Це більше там для коробочок. Хоча можна поставити на основу цю квітку і все буде ок.
Так, тепер я замішала в жовтий барвничок зефірчик і ставимо наші тичиночки. Ну, тут уже дощечка не потрібна. Дивіться. Сонечки. І це завжди в букеті. Це дуже просто і дуже прикольно. Тому ніколи не розстраюйтесь, коли у вас маса вже така тянуча, ось вам спасіння. А я зараз, мабуть, ще нароблю, у мене ще є тісто. Дивіться, яка краса. Вуаля! А на сьогодні я з вами прощаюсь. Люблю вас. Робіть, творіть, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Пока-пока!